Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословенні. Маємо прекрасний недільний час. І, як завжди, в неділю ми розважаємо над останнім посланням, яке було нам. Зараз вже буде знову на цьому тижні нове послання, яке ми будемо розважати також наступний місяць. А сьогодні поки беремо двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дорогі діти, дітоньки мої, улюблені мої, ви обрані, бо відгукнулись, увели до практики мої настанови та любите Бога понад усе. Тому, дітоньки, моліться всім серцем, щоб здійснились мої слова. Постіть, жертвуйтесь, любіть із любові до Бога, щоб вас створив, що вас створив, і будьте, дітоньки, моїми простягнутими руками цьому світові, який не пізнав Бога любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І ми якраз зараз в часі Євангелія Царства шостої частини, і дуже багато говоримо про любов, любити Бога понад усе. Що це не так і просто, як здавалось нам. Любити Бога понад усе – це не піти в церкву раз в тиждень, стати на плиточку тридцять на тридцять стовпчиком, відстояти півтори годинки і піти додому. Це вся наша любов. Це хіба така людина любить Бога понад усе? Плиточка, стовпчик, цей стовпчик і так кожної неділі. Якщо ми так живемо, то це не є любити Бога понад усе. Це взагалі, ну, ми приділяємо, ми приділяємо час е, тіктоку, та, новинам, е, книжкам, серіалам, різному роду всякій єрунді, та? Всякої взагалі єрунді. І, і думаємо, що ми Бога любимо понад усе. То тут, власне, ось ці слова, ось тут ці слова «любіть Бога понад усе», і ті, котрі любите Бога понад усе, то це, я вам скажу, одиниці. Одини... Навіть я, коли задає отець на реколекціях питання, чи любиш Бога понад усе, то відразу ще аналізуєш, а чи там нема, а чи там, а чи там, та, а чи, а чи, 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 чи. Чи в мене нема того, сього, того, та? І тому я так часто ділюся своїми думками, що Господи, якби сьогодні все забрав, то головне з тобою лишитися. Оце любов Бога понад усе. Не якісь речі, не якісь е, те, що земне, та? А, але не тільки це, та? Це е, в будь-який момент готовність віддати це все заради Бога. Піти в тюрму заради Бога, померти заради Бога. Оце називається любити Бога понад усе.
Все інше не має значення. Якщо сьогодні кар'єра, діти, не знаю, дружина, чоловік або щось є сенсом твого життя, то ти ще не той, про кого тут Марія говорить. На жаль, так є. Бо Марія тут говорить, ви або ти, який обраний, бо відгукнувся, увів практики мої настанови та любиш Бога понад усе. Усіма думками, усією силою, усією кріпостю. Це легко казати, але жити цим – це дуже складно, так? Тому на, ми, я думаю, більше всього на шляху цього, так? Відгукнулись так, увели до практики послання настанови так, або майже всі ввели, або вже ввели всі практики ці. А ось любити Бога понад усе, тут ще треба працювати. Тут ще е, треба аналізувати, дивитися, складати екзамен. Та? Бо без екзамену це можна, та я Бога люблю понад усе. Та я. А потім двадцять євро податок на церкву. Та де, та де, я не віруючий. Я ні, я в душі тільки. Я буду ходити до церкви, але не буду платити податок. Хай церква сама якось виживе. Так? Потім за двадцять євро відразу віра, ну це в одній категорії християн, та, які попали в Європу і там податок є на церкву, то відразу стали атеїстами. Але в душі вони християни, в душі. Тому аналізуй сьогодні своє серце. Якби в тебе забрали все, або твій скарб, що сьогодні твій скарб, що сьогодні тебе тримає, так? Мрії, може, можливо, кар'єра супер-пупер, гроші, автомобіль, квартира, яхта. Чи готовий ти віддати заради Бога, заради любові до Бога? Не то, що заради Бога, Богу воно не потрібно, а з любові до Бога. Бо не, не кажу віддавати це мені, та мені не треба. Або йти зразу віддати комусь якимось там, але проаналізувати своє серце. Чи якби я сьогодні все віддав, це матеріальне, чи, чи проміняв би я на Бога це? Більше так сказати, та не віддав просто так, але чи поставили якби питання в моєму житті зараз, сьогодні? Чи ось це, чи, чи бути з Богом далі? Що би я обрав? Ось це, хто проходить цей екзамен, то ось це любить Бога понад усе. Навіть життя. Віддав би, аби бути з Богом, та? То Бога понад усе. Бо якщо я люблю своє життя більше, ніж Бога, то я вже Бога не люблю понад усе. Люблю Бога Добре, але своє життя понад усе. Так? Розумієте, в чому тут сила вся цих роздумів? Тому, дитинко, молись всім серцем, щоб здійснились мої слова. Молись всім серцем. Ми, якщо вже не можемо дійсно любити, то молімось хоч всім серцем, щоб ці здійснились слова Марії, яка нам їх постійно говорить, щоб вони здійснились в моєму житті в першу чергу. Пости, жертвуйся, люби із любові до Бога, що тебе сотворив, і будь, дитинко, моїми простягнутими руками цьому світові. Бачите, коли вже люблю Бога понад усе, тоді можу бути цими руками простягнутими. Бо без любові до Бога я не буду ні любити інших, не бути руками простягнутими, бо це йде з любові, має йти з любові, а не з примусу, так? Марія не змушує нікого це робити. І каже, будь простягнутими руками цьому світу, який не пізнав Бога любові. Ти, який пізнав Бога любові, будь для тих, хто не пізнали. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.